Всім привіт! Сьогодні вам розкажу про тапалку в Telegram. Називається вона Dogs. Ось така собачка. Якщо хтось пам'ятає, ще колишній ВКонтакті. Це була тоді колись собачка. Да? Оце, не пам'ятаю, як її звати, чи Снупі, чи як там його, я чесно не пам'ятаю. От. Ну, старожили мають пам'ятати. І думаю, що саме цю собачку хтось би просто так не використовував би, тому що це було б порушенням авторських прав. Це телеграм-бот від Павла Дурова. Значить, дивіться, в чому суть. Ми заходимо в Telegram, запускаємо цей бот, і при першому запуску він підрахує ось це, зараз це, ну, щоденний вхід, за щоденний вхід мені нарахували поінти, як ви бачили, то 7 днів підряд я війшов, мені нарахували таку кількість поінтів, так? І зараз в мене на рахунку 41 342 поінта. Значить, дивіться, при першому запуску цього боту він підрахує вік вашого аккаунту. Стільки років вашому аккаунту, стільки він рандомно виділить вам поінтів. Ну, значить, дивіться, зараз я тут прикріплю скріншот з біржі BitGet, здається, да, де цей поінти вже торгуються на премаркеті, тобто перед продажею для поінтів. Ось. На премаркеті він торгується вже більше 1 центу. Поінт. Значить, при лістингу він може коштувати або стільки саме, або вдвічі менше, або вдвічі більше. Ну, у будь-якому випадку цей токен буде коштувати своїх гроші, так? До 100 доларів з одного аккаунту ви можете звідси забрати. До 100 доларів. Мабуть, і більше, дивлячись, скільки вже, ну, тобто вік, який вік у вашого аккаунту. Також ви можете заробити тут поінти, виконуючи завдання. Дивіться, всі, всі завдання я виконав і отримав таку-то кількість поінтів, так? І якщо у вас Telegram Premium, наприклад, то ви отримаєте при запуску додатку цього бота ще більшу кількість поінтів. Так, давайте ще раз зайдемо. У мене 8 років, і я отримав там 5600, здається, поінтів. Я вже не пам'ятаю. Десь так. Зараз в мене 41 тисяча поінтів. Тобто я виконував завдання, кожен день заходжу, поінти накопичую і так далі.
Тому цей додаток якби не варто пропускати, цей бот. Нічого ніхто з нас не втрачає. І обіцяється дроп доволі таки жирний. Тобто звідси ми можемо мати, як із ноткоїна, від 100 доларів і більше. Посилання на цей бот я залишу в описі під відео. Заходьте, запускайте бот і отримуйте свої поінти. І ще одна доволі таки важлива річ. Якщо у вас, наприклад, ім'я користувача не буде прописане в Telegram-боті, то ви цей бот не зможете прописати. Так, про ім'я користувача давайте я вам покажу, де це. Давайте вийдемо, я зайду в додаток, тобто в свої налаштування і повернуся. Тобто, дивіться, ми заходимо в налаштування. І тут є ім'я користувача. От у мене Іваняша, так? Його потрібно змінити. Нажимаємо на це ім'я. Ось. Вказуємо тут своє ім'я користувача. Це обов'язково для того, щоб запустити бот. Якщо у вас ще не вказано ім'я користувача, то потрібно обов'язково вказати. Я думаю, що тут все зрозуміло. І це ім'я користувача має бути вказано з собачкою, так? У вас, ну, відображатися в профілі. Ось собачка Іваняша. Далі йдемо ще по боту. Тобто виконуємо тут завдання різні, так? І отримуємо за це поінти Dogs. Ось дивіться, скільки я виконав, і все отримав на свій рахунок. Лідерборд, можемо зайти подивитися, дивіться, скільки тут людей вже, так. От у когось вже по 7 мільйонів, по 6 мільйонів монет. Тобто люди винесуть звідси доволі таки жирний дроп будуть мати. Вкладочка Friends. Запрошуємо сюди друзів і отримаємо також поінти за запрошених друзів. Також ці поінти залежать від того, скільки у вашого друга, в який вік аккаунта. Ось такий бот від Павла Дурова. Тому не пропускаємо, заходимо і отримаємо роздачу поінтів Dogs, який вже скоро, як обіцяється, буде лістинг. Тому не пропускаємо, заходимо і заробляємо. Криптовалюта лишньої не буває. Заробіток в інтернеті тим більше не буває лишнім. Ну, хто не вірить, що тут можна заробити, то просто закрийте це відео і йдіть собі по своїм справам.
А хто розуміє, що таке криптовалюта і так далі, заходимо і заробляємо. На цьому все. Я вам всім бажаю гарного настрою, хороших заробітків і всім нам мирного неба над головою. Слава Україні!